Шановні друзі, всім доброго ранку. Так працює наша аварійна резервна система. Ще трошки я вранці зламав генератор свій перший і зараз поїду стартер куплю, тому що тросик трошки обламав від богатирської сили. Обов'язково, друзі, треба мастило замінювати вчасно. І, звичайно, правильно встановлювати не в побутовому секторі. І дроти мають бути гарні. Також, шановні друзі, завжди має бути певний запас пального. Я раджу, щоб запас був хоч би на одну добу роботи генератора, тому що все, що завгодно може бути. І дрова, звичайно, ніхто не відміняв. Паливо повинно бути окремо, знову ж таки, від побутової зони. І запас дров має бути мінімум на сезон. І що, друзі, я радий вам повідомити, що знайшов я стартер. Зараз приїду і поставлю новий стартер на резервний генератор. І все буде Україна, буде світло, тепло, і ми будемо продовжувати ділитися з вами ексклюзивними та важливими новинами. Все буде Україна! Також пораджу, одягайте, будь ласка, шапки завжди і пристебайтеся пасками безпеки. Це дуже важливо навіть в наші важкі часи.